Но кроме того, у нас есть и права.
Інститут раку вийшов на попереджувальну акцію протесту.
Все, все сотрудники.
Співробітники установи хочуть, аби їх почуло Міністерство охорони здоров'я. Одне з найболючіших питань інституту – самоврядування. сімнадцятого грудня минулого року співробітниками установи у кількості семисот сімнадцяти осіб було прийнято статут, який було погоджено в усіх департаментах, затверджено міністром охорони здоров'я Олександром Квіташвілі та зареєстровано в Мін'юсті. Дуже важливим у статуті є сьомий розділ «Управління інститутом», де вказані кваліфікаційні вимоги до співробітників інституту.
До нас в інститут на протязі року приходить сто шістдесят тисяч, звертається пацієнтів. Звичайно, щоб робити науку, це повинні бути достойні, розумні, нормальні люди, які обізнані в онкології.
Та рівно за місяць, сімнадцятого січня, до інституту зателефонували і повідомили – заберіть нову редакцію вашого статуту.
Звичайно, ми були приголомшені. Яку нову редакцію статуту? Як уже зареєстровано в Мін'юсті, підписано паном Квіташвілі, міністром, і зареєстровано в Мін'юсті. Я вам показую, не директор інституту. Підписав пан Квіташвілі і зареєстрували теж в Мін'юсті на протязі одного місяця.
В установі мають сумніви щодо того, що міністр охорони здоров'я має якесь відношення до нової редакції статуту. Колектив більше схиляється до думки, що таким чином хтось просто хотів підставити Олександра Квіташвілі.
Ми вважаємо, що це не є Квіташвілі, що це його підставили його е, соратники.
Саме тому з метою встановлення істини колектив направив пану Квіташвілі листа, в якому просив міністра зустрітись з працівниками інституту. Та відповіді не надійшло. Навіть у такий визначний день для установи, Всесвітній день боротьби з раком, пан Квіташвілі не дав про себе знати.
Ми просимо його, щоб він зустрівся з нашим трудовим колективом. Ми чисто по-людськи хотіли, тому що е, треба звернути все-таки, у нас тисячу, більше тисячі співробітників і е, національний заклад. І, мабуть, пан міністр має знайти якусь можливість зустрітися з нами.
На знак протесту люди перекрили трасу, щоб таким чином привернути увагу до проблем установи. Водіям такі дії сподобались не дуже.
Люди на работу спешат.
Часто приходится вот так вот стоять это?
Представники Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» підтримали працівників Національного інституту раку.
Як ми бачимо, це не демократія. Демократія – це коли колектив вибирає і робить всі свої поступки, так чи ні? Зараз новий міністр Е, охорона здоров'я що зробив? сорок відсотків людей скоротив. А він запитався цих людей, яким чином цих шістдесят відсотків будуть далі працювати? Ні, не запитався.
Доктор медичних наук працює в установі тринадцять років і впевнена, що скорочення співробітників, на яке вимушений іти інститут через велике скорочення фінансування, ніщо інше, як удар по онкологічній службі України.
Нашу позицію визначає вже те, що ми тут, що ми вийшли. І нас насамперед турбує те, що один з найстаріших науково-дослідних і клінічних центрів України з онкології, напевно, ще не знав таких критичних часів, які наступили зараз. Ми вимушені будемо переводити на нуль двадцять п'ять ставки, на нуль п'ять ставки провідних спеціалістів, людей, на роботі яких і на знаннях яких трималася успішна робота цього центру.
Працівники обурені, що думка лікарів ніким до уваги не береться.
Меня переполняют эмоции и переживания по поводу того, что министерство сократило на сорок процентов финансирование бюджета онкологического. Мы возмущены, коллектив наш, который тут стоит, собрался тем, что Минздрав лишил нас права выбора.
Від імені усіх працівників голова профспілкового комітету Національного інституту раку звернулась до міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі.
Шановний Олександре Мерабовичу, ми вас дуже просимо, приїдьте до нас в інститут, подивіться, як ми працюємо. Зустріньтеся з трудовим колективом, ми вам будемо дуже вдячні.
Ця акція була попереджувальною, стверджують в установі. Якщо не будуть вжиті заходи реагування, дії співробітників інституту будуть радикальними.